Добрий день, шановне панство. Ось моя сімейка, стара молода сімейка тут сидить, відпочиває. Я в даному вольєрі прибрав. Тут, бачите, вже досить-досить вони практично ходять по фундаменті. Ну, як нема підстилки грубої, то ще тиждень-два буде трошки внизу мокренько, бо дуже-дуже багато я підстилки їм не даю. Гранулу даю дуже мінімально. Мінімально за якого розрахунку? Так як в мене є, от дивіться, 5 тут нутрій, самець і 4 самки. Я їм по 400 грам даю гранули. Ну, може, то виходить по 500 грам, бо деколи з чубком, деколи без чубку даю. Ну і плюс багато даю картоплі, так як і в мене є досить картоплі. І видно, їм то вистачає, вони виїдають. От. Що, збираюся ніяк, все відкладаю на завтра і на завтра. Потрібно провести 100-процентний забій однієї чорної самки, яка не родила. І одна стандартна, вона така, на вигляд мені грубенька робиться. Не знаю, чи то вона жирна, чи я ще з нею почекаю, поки ці самочки родять. Ну, одна з тих самок має родити, я не знаю. Чорна має родити, бо на другий день, як вони родили, а родили вони 24 березня, то будемо зараз рахувати 4 місяці, то є квітень раз, травень 2, червень 3, липень 4 і плюс 10 днів. В кінці липня має, або та, я думаю, ось ця чорна має родити, бо ще є стандартна худенька, але вона на вигляд мені дуже худа, що вона, напевно, не буде родити. Хоча самець ту і ту в той день покривав, ну, я бачив, що покривав, але, думаю, та худіша самка, вона не повинна родити. От. А та чорна би мала родити, то на кінець липня ми будемо дивитися, чи вроде. А ось цю самочку треба пускати на м'ясо. Вона худенька, ну, відносно худа, вона теж велика, та як ось ця чорна. Я її ще перегляну, ну вже пройшов рік і вона не родила. Ті вже будуть другий раз деякі самочки родити, а ця ще й першого разу не родила, і ще одна стандартна не родила. От.
Все, дякую за увагу. Годуємо нутрії, вирощуємо, тішимося нутріями, заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Заходьте, задавайте запитання по мірі своїх знань. Попробую відповісти на ваші запитання.